І всім привіт, з вами Рон, і я той, що ходив на бос, і сьогодні будемо грати в Unreal два Dead Air. Air. Я не знаю, чи це продовження, чи це одне з серії. Ну, ми, я грав Dead Wire, там де були ці, ці от штуки. Так, давайте... Так, треба зібратися. Я вже цей wad проходив. Але в мене не записався звук. Тому я дуже опечалений цьому. Візьму важкість понижче. Щоб не бігати там сто раз. На одному і тому ж місці. Тут ми бачимо якусь лампочку з кріслом. Йдемо в коридор. В коридорі пістоль з безкінечними патронами і тихі утирки, яких вообще не чути. Тільки коли вони вмирають. І ще ці шуми мене напрягають. Ну ж. Окей. Так, отут треба бути доволі обережним. Ці гади як нападуть. Вот, так я пройшов сорок хвилин його грав. Так, поїхали сюди спочатку. Так, добре, ми їх виробили.
Так, я думаю, що не варто туди падати. Так, якщо я туди пройду, мені дадуть звездюлів. Скулети. А ну тихо ви. Ух ти ж я-моє, щось я трохи переборщив. Треба зникатись і відхилятись. Так, канає. Ось я тухло записую, минулого разу було краще. Так, мінус черепульник. Ух ти йо! Ці отут терки, які на заміну пінки. Вони можуть як гамани. Проти них взагалі краще не виходити. То все буде дуже погано. О, тут вже в мене все дуже погано. Ось мене обстрілюють зі всіх боків ви утирки. Де от утирки? Так, це, це дробовик, по-моєму. Пішов нафіг. О, Я поняв. Ай. Так, підсилений пістоль. Так, ці очі трохи самонаводяться. Так що розслаблятись не варто. Так, сферу я ще брати не буду. Так, далі, далі, далі. Нам сюди. Це, це, по-моєму, самі гадісні противники, які є в цій грі. Серйозно. Ух ти! Ти звідки тут взявся, утирок? Я не буду на вас патрони тратити. Гади. Так, там я був, тут я був, пішли сюди. Ай. О, гади. Блін, ще зверху. О, утирки, а. Ну, вилазьте звідти. Ти не лагай. Нічого не ясно, звідки, де вони там. Це мені звідки при... О. Я вас поняв. Та відстань. Тут то що нікого нема, там вроді нема, окей. Б'ємо всіх, кого можна. Поки вони не позлізали вниз. Я вже так раз напоровся, що мене тут били. Давайте, вмирайте ви. Все? Так, пане, дострілюйте. Чи типу, якщо я ці штуки перетну, то воно... Ні.
Я навіть не знав, що тут можна нормально пройти, не спускаючись цих утирків униз. Ну, бо випадку їх перестріляю краще звідси, ніж від них бігати понизу. Стіть лабіринти. Ну, котися звідси. Ну, давайте все-таки спустим. Там патрони. Чим більше патронів, тим краще. Ці ще брати не буду. Черепальник. Вийди звідти, тирок. Там, до речі, безсмертя валяється. Так-то. Ну ша. Тихо, усилені пацани. Блять. Це швидкі усилені пацани. Мені не подобається це місце. Тому що я їх не люблю, такі місця мелькаючі. Я ще їх в першому Doom стримався. Так, тут все нормально. Ах ти. <clears throat> Всіх поклав вроді. Де ти, гівна кусок? Ну давай, давай. Погоркаємося. Ти.
Так, мінус утирок. Тепер знати, як сюди вилазити. Патрони, патрони. Тут нема патронів тих. Е, сюди. Туди я не піду поки що. Не застрягаю в всяких дирках. Окей. То. Ясно. Понятно. М-м, сюда можно? Можно. Ну, короче, це безпонтово. Так, по патрони. Патрони це тут річ важлива. Тут їх і так мало. Не знаю чого. Чи я вас стріляю нормальними патронами, утирки? Ви ж безтолкові. Ну, ви толкові, якщо підійдете до мене. Але не більше. Так, монстр тут тисячу. Хоч багато. Так, у спину вроді ніхто не заходить. Окей. Окей, окей. Так, у мене є дві соул-сфери. Три соул-сфери. Одну я все-таки візьму. Смерті я брати, звичайно, що не буду. Тому що нафіг воно треба.
Воу, воу, воу. По-моєму, я трохи не туди зайшов. Треба було прориватися до цієї фігні. Ну, от іменно до цієї. Ну нахер. Так, вроді відбився від першої куска хвилі. Ну, мені прилетіло. Так, йдемо похиляємося. Де аптечки? Там дуже жорсткий момент буде. Так що мені потрібне все, що можна. Так, зберегтися. Я не впевнений, коли почнеться. Так, я поняв. <coughs> Так, безсмертя. Значить, беремо безсмертя і зараз летимо туди. Туди я перше. Так. Цільсь. Побігли. Цікаво, мені його вистачить чи ні? Пацани. Мені його не вистачить. Окей. Ну, мене не зажмуть, і то я вже радий. Добре, мене не зажали. Ну, відео я тут вмирав раз багато. Я тут дог як послідна собака. Окей. Ці гоніки по три стріляють, так що з ними треба трошки, трошки обережніше. Ай.
Так, цих бутирків. Мало хп, це мене радує дуже сильно. Ну, от і закінчив з цим місцем. Що мене теж несказанно радує. У нас є ліфтик. Так, ми там дві сфери, чи одна? Ні, ми їх там більше. Я забув, скільки мене сфер. Так, їдемо вверх. Ну окей, відвоюємо це місце. Трохи жорстко зараз буде. Я минулого разу взяв зелений. А він взагалі безпонтовий, тому я візьму синій тепер. І... А, це в центр. Поїхали. О, ну мені дало трошки хп. Чо нафіг? Окей, окей, ми відвоювали це місце. Дав трохи патронів. Так, я взяв синій ключ. На цьому ми закінчимо. Що ж, з вами був Рон. Всім дякую за перегляд і до побачення.